Бажаєте отримати сучасну професію, затребувану на ринку праці та гідно оплачувану? Полтавський будівельний технікум транспортного будівництва запрошує на навчання за спеціальностями: експлуатація і ремонт підйомно-транспортних, будівельних і дорожніх машин та обладнання, будівництво, експлуатація і ремонт автомобільних доріг та аеродромів, організація і регулювання дорожнього руху. Це єдиний провідний заклад першого рівня акредитації за вказаним фахом у нашому регіоні.
Полтавський будівельний технікум запрошує на навчання випускників дев'ятих і одинадцятих класів шкіл, як на бюджетну форму навчання, так і на контрактну. Місцезнаходження нашого навчального закладу, невелика вартість навчання, наявність гуртожитків чоловічого та жіночого сприяє для вступу сільської молоді.
Знання на практиці студенти засвоюють у добре обладнаних лабораторіях з профільних предметів. Виробничу практику проходять у майстернях та на власному полігоні. За результатами видаються посвідчення з робітничих професій. Можна тут отримати і посвідчення водія категорій С та Б. Водінню навчають досвідчені інструктори. Активну участь в організації виховної роботи у технікумі беруть органи студентського самоврядування.
Життя в Полтавському будівельному технікумі дуже активне. Беремо активну участь у волонтерських рухах, художній самодіяльності та також не відстаємо в навчанні.
Строки навчання на базі дев'яти класів – три роки десять місяців, на базі одинадцяти класів – два роки десять місяців. По закінченню закладу студенти мають можливість продовжити навчання в багатьох вишах за скороченими термінами.
Полтавський будівельний технікум транспортного будівництва – це велика сім'я із своєю історією, своїми пам'ятними датами, яка налічує близько дев'яноста тисяч випускників. Запрошуємо на навчання до нас в технікум.
Більш детальна інформація на сайті закладу. Увага! Абітурієнти запрошуються на день відкритих дверей двадцять четвертого січня дві тисячі п'ятнадцятого року о десятій годині ранку.